Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. В Будапешті ще продовжує роботу Європейський політичний саміт. Вечір 7 листопада, але робота ще триває і обговорюється питання Грузії, її перспектив членства в Європейському Союзі, вибори, наслідки виборів, необхідності реакції на події, які пов'язані були з вибором, і черговий прихід у Грузії проросійської влади. А попередні дві сесії стосувалися двох питань. По-перше, вибори у Сполучених Штатах Америки і доля безпекова, оборонна доля європейської спільноти. Ви здивуєтеся, запитаєте, а звідки взялося це явище отак нежадано, неочікувано і ніби так зовсім терміново? Та ні. Європейський політичний саміт або саміт Європейського політичного співтовариства, перекладайте тут як забажаєте, мені більше подобається Європейський політичний саміт. Це річ, яка народжена з ініціативи президента Франції Еммануеля Макрона, і виглядає воно свого роду як дискусійний клуб, але насправді в часи миру це були такі сіни, через які треба було входити у світлицю Європейського Союзу. І, власне, кожного року двічі на рік відбувається такий саміт. І попередній був, як ми пам'ятаємо, в Великій Британії, щойно завершилися вибори, і Кір Стармер, як новообраний президент, даруйте, прем'єр-міністр, приймав гостей. Тепер черга перейшла до Будапешта. Ну, по-перше, Будапешт є головуючою країною в ЄС, і головування це завершиться ось-ось під Новий рік, з одного боку, а з іншого боку, черга і так підходила до Угорщини, тому тут співпало і роль Угорщини як головуючої країни, і її черга у європейській політичній спільноті, в політичному співтоваристві. І третє, ну, як відмітили всі, Орбан відкоркував пляшку шампанського, бо за океаном у Вашингтоні переміг його друг. І насправді всі ці речі наклалися, і всі подумали, що Орбан уже на співбесіду кличе до себе. Але це було не так, і навряд чи відбулась би ця зустріч, якби Орбан швиденько за декілька днів до планованого саміту не з'їздив, не злітав в Париж до, власне, батька і ідеолога цієї ідеї європейського політичного співтовариства, європейської політичної спільноти. І, власне, завдяки розмові з Еммануелем Макроном і завдяки допомозі французьких колег вдалося зібрати представників майже 50 держав, від членів Європейського Союзу до тих, хто знаходиться в Європі, в тому числі і Туреччина, і Грузія, і хіба що за винятком Білорусі і Росії. А всі інші на тому чи іншому рівні були представлені. Таким чином, це була достатньо глибока, серйозна розмова, і розпочалась вона, як годиться, із виступу президента України Володимира Зеленського, який в своїй восьмихвилинній розмові дуже чітко розставив акценти стосовно того, що цілий час частина із тих, хто сидить у залі, закликали нас до переговорів, готові були підтримати переговори, але даруйте, проти агресора, який йде на тебе війною, переговори не дуже, по-перше, допомагають, а по-друге, як сказав президент України, тут дехто 20 років обіймався із фюрером московським, і чим це нам усім допомогло. Ситуація з кожним днем все гіршає і гіршає. Хоча паралельно хочу зазначити, угорська преса імені Віктора Орбана ох і біснувалася.
Budapest remembers what Soviet tanks looked like. Ukrainian cities will not forget Russian bombs. And just like Budapest, every city in Ukraine and all our countries deserves security and peace. First of all, I thank all of you for your support of Ukraine and our people. And we are defending ourselves not against Russian wars, but against Russian attacks. Therefore, we need sufficient Weapons, not support in talks. Hugs with Putin will not help. Some of leaders have been hugging him for 20 years, and things are only getting worse. He thinks only about wars and will not change. Only pressure can put limits on him.
Її ідеї в основному були такі: вибори Дональда Трампа – це новий шанс Угорщини, це новий шанс Віктора Орбана. Але коли він зустрічав гостей, то частина з гостей навіть не помітили, що він стоїть і протягає руку, і йшли мимо нього просто до зали. Хоча потім він підходив до цих людей, вітався за руку, його фотографували, тут же на місця, де його входили, ставили привітальні фото, як то трапилося із президентом Румунії Клаусом. Ну, власне, таких курйозних моментів було достатньо багато навіть у виступах тих, хто прибув на цей саміт. Треба чітко сказати, що із тих, хто лишився біля керма європейських країн ще з першого президентства Дональда Трампа, в основній кількості з них стосунки із Трампом були достатньо натягнуті, бо це було наслідок абсолютно безголової митної політики Трампа, коли по відношенню до європейських партнерів мита були підняті на 20%, декому менше. У відповідь Європа відповіла точнісінько так, підняла мито. По деяких країнах були прийняті обмежувальні міри, які стосуються поштової співпраці, інфраструктурної співпраці, логістичної і так далі. Тобто зроблено було цілий ряд кроків, які сьогодні хіба що можна розв'язувати тим, хто прийшов, замінивши своїх попередників, які мусили реагувати на розв'язану політику Дональда Трампа під час його першого президентства. І навіть у вступному своєму слові прем'єр-міністр Угорщини Орбан наїхав на Шарля Мішеля, голови Європейської ради, бо, бачте, Європейський Союз дуже гостро ставить стосунки з Сполученими Штатами із-за митно-тарифної політики. Ну, зрозуміло, справа в тому, що Шарль Мішель завершує свою каденцію головування в Європейській Раді, то на нього можна говорити все, що завгодно. Разом з тим, Шарль Мішель, дуже тактовно виступаючи, сказав, що він довіряє американському суспільству, і суспільство це демонструє інтерес до твердості, до співпраці, до стосунків із союзниками. Разом з тим воно нетерпляче ставиться до авторитарних режимів. І тут Сполученим Штатам і Європі треба бути разом, бо у нас спільні противники – Росія і Китай, зазначивши при цьому, а як це Сполучені Штати Америки збираються протистояти Китаю, якщо вони продовжать свою політику першої каденції Дональда Трампа проти європейської спільноти. Щодо України, то всі ті, хто виступав, в тому числі і Шарль Мішель, в тому числі і Урсула фон дер Ляєн, голова Європейської комісії, абсолютно чітко сказали, що жодна країна Європейського Союзу не може самостійно справитися з такими викликами, як Росія. Тому треба бути разом. І перше, що треба зробити, це допомагати Україні сьогодні. Урсула фон дер Ляєн взагалі сказала, що в усіх наших інтересах, щоб автократи цього світу отримали дуже чітке повідомлення, яке не є правом влади щодо верховенства права, і воно є дуже і дуже важливим. І в цій ситуації не може перемагати права сили, а має перемагати сила права. От, власне, із цих позицій розпочали під час загального обговорення лідери, які були запрошені на Будапештський саміт політичної спільноти Європи. І тут дуже важливо, що навіть виступаючи в своїй промові, багато хто підкреслював, що так, перемога Трампа – це важливо, це вибір американського народу, але треба розуміти те, що Європа дуже стурбована сьогодні тим, що якщо Трамп продовжить ту політику, яка була під час першої каденції, це не складе союзницьких відносин, це створить лише додаткові складнощі. Зокрема, дуже велика частина учасників, виступаючи, говорила, як я вже сказав, про певні торгові бар'єри, які виставлялися Трампом, по відношенню до яких була зроблена корекція адміністрації Байдена, але частина з них, на жаль, залишилася і до цього часу. Причому нові лідери, такі як Люк Фріден, прем'єр-міністр Люксембургу, відверто сказав, що якщо така політика непередбачуваності, про яку ми чуємо останні місяці, буде продовжуватися, то нам або терміново необхідний діалог, щоб порозумітися, або нас очікують дуже складні часи. Тому ми будемо шукати діалогу, але якщо хто думає, що ми відступимося від своїх принципів європейських, то той помиляється, навіть якщо він такий великий, як Вашингтон.
Дуже цікаву позицію, виступаючи, зайняв прем'єр-міністр Фінляндії Петері Орло. Він сказав, що Фінляндія дуже стурбована перспективою торговельної війни, і цього не можна і не слід допускати. Тому давайте тепер спробуємо вплинути разом, скоординувавши свою позицію на майбутню політику Трампа, особливо в торговельних відносинах, питаннях безпекових і оборонних між Фінляндією і Сполученими Штатами окремо і, безумовно, між Європейським Союзом і Сполученими Штатами також. Дуже багато із виступаючих, хто звертали увагу на те, що в цей момент, коли так необхідна координація дій в Європі, дуже складна ситуація в урядах Німеччини і Франції. Ну, по Франції вона потроху налагоджується після виборів, ситуація потроху стабілізується, але вона не є обнадійливою. Однак стан справ з відставкою міністра фінансів у Німеччині і близькість, ймовірна, виборів у березні до парламенту Німеччини, якщо Олаф Шольц з його урядом не отримують на початку січня довіри, складе дуже важку ситуацію, тому що робота із Сполученими Штатами Америки потребують лідерства Франції і Німеччини при взаємодії з Лондоном у цій співпраці. Зрозуміло, що особливий акцент на цьому відзначила Роберта Мецола, це президент Європейського парламенту, вказавши на те, що можна про все говорити, але Європі сьогодні дуже важливо, щоб такі країни, як Німеччина, Франція і Великобританія, взяли на себе певну роль лідерську і повели за собою цей процес. Перші дві частини, де обговорювалося питання виборів, безпеки, допомоги Україні, на ній були присутні всі, включаючи й тих, хто не входить до Європейського Союзу, Британія в тому числі, і причому всі ці країни, ну, як зрозуміло, за винятком Угорщини, Балканських окремих країн, Грузії, заявили про те, що вони підтримують і будуть продовжувати підтримку України, наскільки були домовленості, наскільки відповідні контракти підписані. Особливо на цьому наполягав уряд Кіра Стармера Великої Британії, акцентуючи увагу на тому, що Україну необхідно підтримувати, бо це насправді на сьогоднішній день єдиний захист, на який реально може сподіватися Європа.
Дуже важливим був і виступ Марка Рютте як нового генерального секретаря НАТО в питаннях допомоги Україні. Причому вперше прозвучала теза, що НАТО має розглядати і розглядає війну Північної Кореї на боці Росії на європейському континенті як загрозу Україні, Європі і Сполученим Штатам Америки. І це дуже важливо цю тезу донести, в тому числі і до Вашингтона. Завершивши цю безпекову частину, яка пов'язана із питанням продовження, власне, опрацювання безпеки, конфігурації європейської безпеки і наслідків можливих обрання Дональда Трампа президентом Сполучених Штатів Америки, учасники саміту перейшли до обговорення проблеми, яка виникла після виборів у Грузії. Щодо цих обговорень, можливо, будуть пізніше повідомлення, однак очевидно, що Європі, спільноті, Європейському Союзу необхідне прийняття рішення. Як відомо, і ОБСЄ, і парламентська делегація Європейського Союзу, і парламентська делегація також від НАТО. Всі засудили ті кроки, які робив уряд Грузії стосовно організації виборчого процесу, інформаційних повідомлень, недопуску опозиції до засобів масової інформації, спробами фальсифікації виборів з використанням і традиційних бюлетнях на сільських округах, і комп'ютерний підрахунок голосів. Тобто, насправді, на цьому саміті Європейської політичної спільноти всі ці матеріали учасники отримали. Тому очевидно, що рішення буде прийматися і з точки зору того, яка може бути перспектива Грузії вступу в Європейський Союз, і, можливо, і навіть питання щодо участі Грузії в самітах Європейської політичної спільноти Європи. І тут важливо те, що на початку виступу прем'єр-міністр Віктор Орбан почав розповідати про те, що треба допомогти Грузії, новообраному уряду, бо це та частина Європи, яка разом з балканськими країнами, Словаччиною і Туреччиною, значить, наполягає на як можна швидшому настанні миру в Україні, бо це дасть можливість взаємодіяти із Євразією, отримувати відповідну сировину і так далі. В цьому саміті Орбан, очевидно, що після телефонної розмови із Дональдом Трампом спробував протягнути свою ідею, яку він, власне, намагався реалізовувати у вояжі Київ, Москва, Пекін, Мар-а-Лаго. Ще тоді на зорі, коли тільки починала Угорщина головувати в Європейському Союзі. Однак фрази президента України, що тут є ті, хто 20 років обіймався із Путіним, і це привело тільки до погіршення ситуації, достатньо було, щоб посадити на місце Орбана з його ініціативами щодо умиротворення Москви. А не менше досталося Орбану і від інших учасників, які виступали. Особливо чітко артикулювала прем'єр-міністр Данії, прем'єр-міністр Польщі, президент Румунії, прем'єр-міністр Хорватії, де в словах або навіть напряму, або досить алегорично вказувалося на те, що безумовно арена, де проходить зустріч відомого угорського футболіста Пушкаша, яка, власне, була відремонтована і запущена в 2019 році. Це прекрасне місце, де можна проводити такі саміти, але очевидно, що подібна політика, яку реалізує прем'єр-міністр Віктор Орбан, угодовська по відношенню до московського фюрера, вона не приведе до добра. Зрозуміло, що головною ініціативою учасників було передати звернення до президента Сполучених Штатів Америки Трампа стосовно того, що європейські представники, європейські держави готові до союзу, до переговорів, готові до діалогу і в рамках спілкування Брюссель-Вашингтон, і в рамках спілкування на двосторонній основі. Хочу, однак, підкреслити те, що на цей раз абсолютно чітко прозвучало з уст дуже багатьох. Так, ми готові співпрацювати, але позиції свої, як то було за час першої каденції, коли Європа в чомусь поступалася, маючи важку ситуацію, яку вона потрапила, на цей раз ніхто відступати не збирається. Тобто, як ви бачите, тональність досить серйозна. Причому це було заявлено тими політиками, які нещодавно або щойно, або за останні роки з'явилися на політичному олімпі держав європейської спільноти. Ну що ж, побачимо, як на то зреагують в Капітолії і в Білому домі, і це вже скоріш отримаємо ці відповіді в діях після Нового року. Однак, очевидно, що найближчим часом щось із Вашингтона таки прозвучить. Бо очевидно, що в тому числі стенограму прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан таки дорадникам Дональда Трампа передасть. Будемо слідкувати, стежити за тим, як будуть розвиватися події.